Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк написав, що президент Зеленський таки ухвалив рішення про системне оновлення керівного складу Збройних сил України, включно з головнокомандувачем. Рішення обумовлене, за словами Подоляка, необхідністю переглянути тактику дій, яка нібито не забезпечила в повному обсязі належного результату торік. І не, власне, цей результат, за словами Подоляка, мав полягати в тому, аби не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої. Також потрібно було знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утриматися і розвинути ініціативу на полі бою, а так само запустити процес реформування управлінських принципів в армії. Ось такий допис з'явився в соцмережах керівника Офісу президента, перепрошую, його радника Михайла Подоляка. Що ж, ну і цікава інформація випливає, зокрема, із сайту Офісу президента, як я говорила раніше, незважаючи на те, що е, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський уже в своєму зверненні до українського народу е, дійсно оголосив про відставку е, Залужного і призначення на його місце Сирського. Попри це, е, офіційного указу про відставку, знову ж таки, Залужного на сайті президента ще немає. Але от помітили цікаву е, невідповідність. Е, якщо е, стежити за нумерацією указів е, глави нашої держави, е, то ми бачимо, що після тридцять другого указу пропущений тридцять четвертий е, і тридцять третій. Е, і, власне, датована, ми бачимо, що останній указ тридцять другий датований двадцять шостим січня, а уже тридцять п'ятий указ з'являється двадцять дев'ятого січня. Тобто з цього можна зробити, ну, принаймні, припущення, що двадцять дев'ятого січня, коли ввечері з'явилася інформація про те, що Залужного таки буде звільнено із посади головкома, скоріш за все, такий указ дійсно лежав на столі у президента і продовжує лежати. І мова йде в даному випадку про два укази. Один на звільнення Валерія Залужного, а інший вже на призначення нового головнокомандувача, в даному випадку, як ми вже стали свідками цього, Олександра Сирського. Детальніше про політичний бік звільнення і перепризначення, точніше, головкома української армії будемо говорити з Андрієм Вігірінським, політолог, доєднується до нас в ефірі. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго вечора.
Доброго вечора, Андріано.
Гарний у вас настрій, незважаючи, власне, на ті новини, з якими маємо справу. Так чи інакше, тепер уже можемо про це говорити як про факт. Дійсно, всі ці розмови, які тривали, ну, місяці, мабуть, що, вони таки підтвердилися і увінчалися звільненням Валерія Залужного. От той факт, дійсно, що поки на сайті ми не бачимо і бачимо пропуск певний в нумерації указів президента, чи дійсно він підтверджує те, що двадцять дев'ятого січня рішення було прийнято, але все ж таки його, як багато хто говорив, відкотили, так би мовити, назад, побачивши, ну, не зовсім сприятливу реакцію суспільства.
Ну, я думаю, що аргументів на користь такої версії значно менше, ніж аргументів проти цієї версії. В першу чергу, давайте відправною точкою візьмемо інтерв'ю Володимира Олександровича, датоване понеділком, а понеділок це вже був все-таки лютий, де Володимир Олександрович, ну, чи на вихідних воно з'явилося в італійському виданню, де він говорить, що розмірковує з приводу зміни.
Чому?
Розмірковує – це не означає прийняв рішення. Вийде в зворотньому випадку, якщо укази будуть датовані кінцем січня, вийде, що він вводив в оману і журналістів, і українське суспільство. Що, власне кажучи, і не співвідноситься з його сьогоднішнім зверненням і тим зверненням, яке продубльоване в певній інтерпретації Валерієм Федоровичем, що вони сьогодні поспілкувалися і прийняли все-таки рішення. Плюс Валерій Федорович, ну, м'яко кажучи, дописи в соціальних мережах як мінімум публікував з сторінкою головнокомандувача, що теж є певною формою уточнення, навряд чи він би собі присвоїв повноваження і здійснював командування, ну, не маючи цих повноважень. А пропуск номерів указів, ну, розумієте, порядкові номери указів, вони йдуть в хронологічному порядку і плюс послідовному порядку, але є укази, зокрема, от ті, які пропущені, вони знаходяться між указами про присвоєння державних нагород. Іноді державні нагороди присвоюються за операції, які, ну, скажімо так, залишаються таємними. І, відповідно, ну, від указ, той, який передбачає надання державної нагороди, чи указ будь-якого іншого е, секретного з точки зору змісту характеру, він, ну, не з'являється на сайті Офісу президента, ну, в розділі указів президента. Тому президент сьогодні озвучив, що ріш, ну, в відеозверненні, що рішення прийнято сьогодні, от, за результатами наради, відповідно, ну, нам залишилось декілька годин почекати, а можливо навіть годину, і, власне, в хронологічному порядку восьмого лютого з'явиться указ, який стосується Валерія Федоровича і пана Сирського. Я допускаю з точки зору правил формальної логіки, що саме таким буде характер дій. Ну, а в п'яті, ну, скажімо, пропущені дати, я думаю, що колись, можливо, років через тридцять, сорок, п'ятдесят, коли зніметься гриф секретності, ми дізнаємося, хто із героїв України отримав відповідні винагороди.